Ме. MIUI. І світло, і на Русня. Привіт, MIUI. Русь. Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, поговоримо про один з найбільших бестселерів, принаймні судячи з відгуків людей та кількості запитань до мене, чи варто брати собі цей смартфон. Це poco x шість Pro. Поїхали, поговоримо. Ну подиви.
Залапався вже?
Ну, два рази торкнувся. Все не так просто, як тобі може здатися. Цього разу я вирішив прямо поринути в цей смартфон і перейшов на нього повністю, використовуючи його як основний смартфон. І от про що я тобі розповім. Цей смартфон прямо був реально мій особистий смартфон на півтора тижні. Мій власний відпочивав там десь. Дизайн та матеріали корпусу. Тут є декілька питань, якщо чесно. Я розумію, що смартфон не суперфлагман, але серед матеріалів корпусу задньої кришки я знайшов такі слова, як пластик. Наче нічого на перший погляд, але він до того, того, що він пластик, воно ще й глянцеве. І оце вже неприємний приколяс, бо треба або брати чохол відразу з м'якенькою серединою, або клеїти якусь плівку на задню кришку. Бо їй прийде дуже швидко кабзда, якщо не поклеїти плівку або не вдягти якийсь м'якенький чохол. Навіть отак от.
Да. Пити менше треба. Щоб не запотівав поко.
Або є ще отакий варіант, обирайте смартфон жовтого кольору, там задня кришка виготовлена з текстурою, схожу на шкіру. Принаймні не так швидко зашкрябається та об'ється, як ось ця задня глянцева кришка чорного чи сріблястого кольору. Та й жовтий прикольний колір, тож краще беріть жовтий. У мене не було такої можливості. Щодо дизайну, то тут прослідковується схожість poco x шість Pro з попередніми поколіннями смартфонів від Poco, а саме ікс п'ять Pro та ікс чотири Pro. Я про ось це віконце, в яке вписаний блок камер, та розміщення цих камер, звісно, різне, але в цілому спадковість прослідковується. Чи подобається такий дизайн мені особисто? Тут швидше ні, аніж так. В цілому нормас. Та я думаю, є люди, яким подобається прямо таке рішення. Але я до таких людей не належу. Загалом дизайн як дизайн, але є одна різниця, яка відчутна між смартфонами ікс шість Pro, ікс п'ять Pro та ікс чотири Pro. А саме ікс шість Pro найменший серед всіх цих смартфонів. І це мені особисто подобається. Його тримати в руках приємніше. І якось в цілому користуватися навіть однією рукою зручніше, ніж попередніми е, поколіннями Poco. А ще смартфон став менш квадратичним. Я про те, що ікс шість Pro тепер має не такі гострі та прямі грані, як попередні ікси від Poco. І швидше за все, це зручніше, за рахунок точніше цього, і зручніше тримати цей самий смартфон. Тут уже не такі гострі грані, а такі більш трішки скошені, і він менший, і більш скошені грані, і заокругленіший, і взагалі тримати його зручніше. Навіть без чохла. В чохлі Ще помітніша ця двіжуха. Дисплей! Це те, що найчастіше бачить будь-який користувач будь-якого смартфону. Poco ікс шість Pro це шість шістдесят сім дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу сто двадцять з частотою оновлення сто двадцять герц, максимальною яскравістю тисяча двісті ніт і піковою тисяча вісімсот, що вже нічогенький показник. Дисплей, як вже зрозуміло з вище сказаної інформації, досить яскравий. Щодо його насиченості, точніше насиченості кольорів, які він відображає, то тут теж все досить файно. Тим паче в налаштуваннях можна вибрати профіль відображення власне насиченості тих самих кольорів. Пункт має назву «Колірна схема». І там є чотири варіанти на будь-який смак. Стандартні, про, яскраві, насичені та розширені налаштування. Я сильно не заморочувався і вибрав насичені. Мені особисто сподобалося найбільше, як кольори відображає дисплей в такому режимі. До речі, в режимі розширені налаштування там є ще декілька підпунктів. Словом, можна заморочитися і вибрати відображення кольорів саме на свій смак. В цілому, дивлячись на вартість цього poco ікс шість Pro, я скажу, що дисплей особисто для мене нормас. Не супер крутий, але й назвати його паскудним не назвеш. Жити можна. Яскравий, насичений та досить, в принципі, приємний дисплей. Але це не був би смартфон від Xiaomi, якби щось цікавого не сталося. Точніше, сталося так, що мені не сподобалося в дисплеї, як працює його датчик освітленості. Він майже в повній темряві аж занадто занижує яскравість. Та таке відчуття, що картинка на дисплеї аж пливе і розпливається. І треба прямо мружити очі та вглядатися, щоб прочитати та розгледіти якусь інформацію на дисплеї. Ну або додавати яскравості вручну. І якби то трапилося один раз, і цей датчик спрацював косо, криво і рахітно, то ще окей. А воно відбувається майже завжди. А от під сонячними променями дисплей прямо молодець, витискає з себе всі соки і прямо так старається, що аж кольори блідніють. Але головне, що власник смартфону прочитає та зможе розгледіти, що відбувається на екрані. От за це плюсик в карму ікс шість Pro. А ще для тих, до речі, хто страждає від преславутого шіму і цікавиться, чи є в смартфоні ді сі Dimming, модне слово, то для вас, пані та панове, скажу, що в інтернетах говорять, що він є в poco x шість Pro, але в налаштуваннях, чи де його вімкнути, я, чесно, не знайшов. Сорян. Але для тих, хто знає, що це таке, то він тут є. А для тих, хто навіть де він знаходиться і що це таке, то і не знає, що таке шим, то не заморочуйтесь, все нормально. Дисплей як дисплей. Ще в цьому дисплеї, ну як в цьому, не тільки в цьому, в більшості дисплеїв, де встановлено сканер відбитків пальців так низько, от саме таке розміщення сканеру в дисплеях, чи під ними, взагалі не важливо. Словом, для мене це незручно, що кабзда. Особливо, коли береш смартфон, в якому е, розміщений цей сканер низько, а потім береш, де він розміщений нормально, то цей прямо бісить. Так що Якось тут інколи навіть береш і промахуєшся.
А ну покажи.
Припиніть. Де? Ось диви. Тобто ти береш ото. <laughs> А коли береш смартфон, де він отут, то нормально. Коли береш смартфон, де він отут, починаєш тицяти не туди. З приводу дисплею Poco ікс шість Pro за пікову яскравість респект, за датчики освітленості не респект, за дисплей в цілому нормас, жити можна. Я просто коли взяв смартфон з дисплеєм нормальним, крутим після цього, то... А тепер, а тепер, а тепер про те, чим реально може похвалитися Poco ікс шість Pro, ну принаймні в деяких частинах того, про що зараз поговоримо. Начиння та як смартфон себе поводить в іграх, та який він при повсякденному користуванні. Значить, з начинням справи наступні. Процесор тут від MediaTek, а саме Dimensity вісім тисяч триста Ultra. Щось схоже в неймінгу процесорів я вже нещодавно бачив в геймерському смартфоні від Infinix джі ті двадцять Pro. Є, до речі, відео на каналі, тож можна переглянути. Якщо повернутися до нашого ікс шість Pro, то цей Dimensity вісім тисяч триста Ultra виявився досить міцним горішком. Сам процесор чотирьохнанометровий з максимальною частотою три тридцять п'ять гігагерців з графікою Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі шість.
Це ти бумер, короче.
Для любителів рахувати попугаїв на китайських смартфонах в китайському Antutu, то цей Poco ікс шість Pro набирає їх більше мільйона, точніше щось мільйон триста з копієчкою. Круто? Мабуть, круто. З іграми в цього бестселера від Xiaomi ситуація наступна. Call of Duty льотає на максимальних налаштуваннях, при цьому можна встановити частоту кадрів на рівні сто двадцять. І десь так приблизно воно є. Все стабільно, швидко, плавно та чудово. З Call of Duty в цього Poco ікс шість Pro проблем немає. З Lost Light теж проблем не було. Знаю, в принципі, грати приємно, кадри стабільні та стабільно високі. Налаштування графіки на Smooth, еф пі ес на Special та Special Effects на Ultra, що в грі і показує смартфон. Ультрашвидко та плавно, все файно, можна спокійно йти в рейд та валити противників, не переживаючи, що десь щось заглючить і не встигнеш відреагувати на якусь подію в грі. Все чудово. Ще я встановив пабг Mobile на цей ікс шість Pro, і тут можна вибрати майже будь-які параметри в графіці та еф пі ес. Але, чесно кажучи, я особливо супервеликої різниці в графіці, яку б ти не вибирав, не помітив, тож вибрав такий шлях, де краще буде більше еф пі ес, і встановив графіку на Smooth, а фреймрейт на Extreme Plus.
Вау.
При таких налаштуваннях грати чудово, приємно, все швидко, плавно та як треба в онлайн-шутерах для швидкої реакції. Але навіть вибираючи такі налаштування, які розраховані для більшої кількості еф пі ес, гра все рівно не дає таку можливість вибрати ту саму максимальну частоту кадрів, ну типу сто двадцять, і зробити так, як в тому ж Call of Duty.
Грати можна в своє задоволення в цей пі ю бі джі Mobile на цьому Poco і брати свій топ один без проблем. Але сто двадцять кадрів – ме. Що ж до найтяжчої гри серед всіх вище згаданих, я про Genshin Impact, то тут смартфон в цілому наче й справляється з нею досить добре, але бувають якісь мілкі фрізи та гальмування. Але в більшості випадків все добре. Та я встановив всі налаштування на показник High, щоб подивитися, як цей ікс шість Pro своїм Dimensity вісім тисяч триста Ultra буде поводитись в цьому Genshin Impact. Загалом грати можна, тож нормас. Ну, з іграми в Poco ікс шість Pro наче все добре. Тепер розумію, чому мамкині геймери люблять його. Смартфон не за всі гроші світу, але в ігри пограти можна спокійно, без якихось траблів. Щодо повсякденного користування цим смартфоном, то якщо абстрагуватися від всього, про що я далі скажу, то він працює досить моторно, всі застосунки відкриваються швидко, анімації теж наче не туплять. Словом, швидкий, наскільки це можливо, смартфон. Але тут мені сказав привіт MIUI і світло їбана руйня.
<laughs> Прикинь, оце нахуй правда, а не то, що по єдиному марафону, бля, показують.
Привіт, MIUI, їбана руйня. Так, продовжимо генератор. Але тут мені сказав привіт MIUI. І так я знаю, що тут типу HyperOS і це не MIUI. Давайте будемо чесними, це MIUI, на який натягнуті нові іконки застосунків та меню цих самих застосунків. Бо все решта, ну прямо MIUI MIUI, з його веселощами, які я так люблю. Значить, користуючись цим смартфоном десь півтора тижні і як основним, я знову згадав, чому я так і не зміг полюбити будь-які смартфони від Xiaomi чи їх суббрендів. Неважливо. Це, по-перше, клята реклама навіть в рідному застосунку провідник така. Добрий день. Чи в тому ж очищувачі кеш пам'яті та ж сама реклама, який десь за день може назбирати півтора гігабайти сміття. Інколи, заблокувавши смартфон і потім розблокувавши його, він може вперто зависнути на тому моменті, і окрім заблокувати і розблокувати його знову, він ні на що не реагує. Словом, наша взаємна любов з MIUI та смартфонами Xiaomi продовжується. Вони люблять мені мізки, а я люблю їх всією душею. Ну, от не склалося в нас, що ти поробиш. Якщо є смартфони від Xiaomi, ну прямо дуже круті, я зможу змінити свою думку після того, як ними покористуєшся, то напишіть в коментарях, що то за смартфон такий священний, бо мені аж цікаво, чи такий взагалі існує в природі. Що ж, від любові до іншої любові, давай про камери. Хоча тут все не так, щоб прямо... Е, словом, давай про камери. Значить, камер в Poco ікс шість Pro три штуки. І, як завжди заведено, в смартфонах не флагманських корисна та реально нормальна одна, основна.
Основна камера тут шістдесят чотири мегапіксельна. Основна камера тут шістдесятичотиримегапіксельна від OmniVision O V шістдесят чотири B з апертурою еф один і сім та оптичною стабілізацією. Решта дві камери — це восьмимегапіксельний ультраширик з апертурою еф два і два та кутом огляду сто двадцять градусів. Та третя — це супер макро камера аж двохмегапіксельна з апертурою еф два і чотири.
Вау, вау.
Вау! Що ж до результатів, що видають ці дві супер надкорисні камери, то я скажу так, вони тут є, з допомогою них можна щось фотографувати, якщо дуже постаратися вибрати гарну погоду, гарний настрій, прямі ручки чи файний штатив, то в цілому непоганого результату можна добитися. Але прямо розраховувати на них як на суперфлагманські камери не варто. Якщо ж говорити про основну шістдесятичотиримегапіксельну, то тут в цілому результати досить непогані. Якщо постаратися, то я б навіть сказав, бувають чудові результати. Але якщо взяти до прикладу алгоритми на тому ж Tecno Camon тридцять, який був нещодавно в мене в руках, то там якось смартфон наче більше старається видати більш якісний результат, навіть без допомоги користувача. А цей Poco інколи може бахнути файне фото, а інколи таке собі. Якийсь він більш мануальний, цей Poco ікс шість Pro. Це я до того, що в цьому смартфоні, типу, треба спочатку зважити всі за і проти перед тим, як робити фото, а не просто дістати з кишені, вибрати ракурс і тиснути на кнопульку «Зробити фото». Що стосується фронтальної камери, то вона тут шістнадцятимегапіксельна з апертурою еф два і чотири без стабілізації, але з можливістю блокування експозиції, і то є файно. Загалом фронтальна камера невидатна, але назвати її паскудною теж не назвеш. В цілому нормас камера. Маючи файний настрій, прямі ручки та сонячну погоду, чи добре освітлення, можна збацати чудове селфі. Головне, що я б зробив, це відразу вимкнув всі покращувачі в налаштування фронтальної камери, бо мені особисто не дуже подобається фото з цими всякими приколясами. Без них норм. Відео Poco ікс шість Pro може записувати чотири ка тридцять кадрів на основну камеру та тисяча вісімдесят пі шістдесят кадрів на фронтальну. До речі, про відео на фронтальну є один приколясний програмний приколяс – телесуфлер. Тобто, якщо записуєте свої сторікси і треба багато що сказати, а весь текст вам важко запам'ятати, то є телесуфлер. Шпандьорите туди свій текст і вперед щось рекламувати чи щось розповідати в ваших сторіксах. Для когось може бути мега корисна штука. Так, а тепер про акумулятор та автономність цього чуда китайського смартфонобудівництва. Акумулятор Poco ікс шість Pro об'ємом п'ять тисяч міліампер, що, як я вже багато разів говорив, зараз вже звичайний звичний показник. Але маючи чотирьохнанометровий суперкрутий процесор, в теорії смартфон має бути ще й енергоефективним. Але не сталося, як гадалося. В мене особисто смартфон ледве доживав десь до п'ятої години вечора. Це при тому, що я багато не грав в ігри і не знімав відео. А якщо це все б робив, то, мабуть би, хрін би він дотягнув і до третьої. Не знаю, як так сталося, я вже спочатку подумав, що треба оновити програмне забезпечення і все стане краще. Ну це ж Xiaomi, хоч і Poco. Тут з оновленнями П З може статися чудо.
Але виявилося, що дідька лисого, автономність така й залишилась. І оце вже неприємний момент, знаючи, що на цьому смартфоні можна ще й пограти в ігри, а він при цьому до вечора не доживе. Така собі перспектива. Але все було б зовсім погано, якби компанія не додала до комплекту смартфону зарядний пристрій десь. Зарядний пристрій на шістдесят сім ват, що вже трішки нівелює його слабкість з автономністю. Головне не забути цей пристрій вдома. Тоді можна і в ігри пограти, знаючи, що можна підживити цим пристроєм смартфон швиденько. І з допомогою зарядного пристрою тримати його в тонусі. Автономність Б, зарядка клас. Є стереозвук, який вже якось по сяомівськи не зовсім стереозвук, бо ну сильно відчувається різна гучність між основним динаміком та допоміжним, що зверху. Прямо сильно. Мені особисто аж слух ріже та те, як воно дисонує цей звук. Заради справедливості, звук в дротових наушниках файний, в принципі, як заведено в усіх смартфонах від Xiaomi. Підбиваючи підсумки про цей poco x шість Pro, я трішки зрозумів для себе, хто більш-менш цільова аудиторія цього смартфону. Хто його обирає більш-менш свідомо. А, але не, не за порадою від друга, брата, свата, кума, сусіда та ще когось. Цей смартфон для тих самих людей, хто хоче пограти в ігри, не купуючи супердорогущий смартфон. І більшість цих людей – це діти. А люди, які свідомо обирають ікс шість Pro не для ігор, це, на мою особисту думку, люди, які вже мали до цього смартфони від Poco і знають його вже вздовж та впоперек цей Poco, і просто не заморочуються, беручи цей смартфон. Для тих, хто любить фотографувати чи знімати відео, та їм треба автономний смартфон, і вони, так як я, не дуже товаришують з MIUI чи HyperOS, то цим людям, як і мені, не по дорозі з poco x шість Pro. Якщо узагальнити мої очікування, нічого суперкрутого не очікуючи від poco x шість Pro, я в цілому нічого суперкрутого й не отримав. Хочете брати – беріть. Якщо вище перелічені, так би мовити, мінуси вас не відштовхують, то беріть. Хоча б беріть краще жовтий, хоч колір прикольний. Ну а я всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ще чомусь цього не зробили. Пишіть коментарі, тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідненьку Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, лише до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось.